Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні коротке, але дуже важливе, на мою думку, відео. Дональд Трамп як потенційний президент Сполучених Штатів Америки – це спасіння для України чи це загроза для України? Бачите, яке коливання від спасіння до загрози, від загрози відчаю до порятунку і до спасіння. І хочу сказати, що на Америку, на Сполучені Штати Америки прилетіли ті так звані чорні лебеді. Тобто це ті події, які ніхто не міг передбачити, їх ніхто не планував, але вони докорінно змінюють ситуацію в даному випадку в перегонах на президентське крісло в Сполучених Штатах Америки. І Трамп, який себе повів так, як повів, то треба сказати, що він повів себе достатньо, ну, і мужньо, і ексцентрично, і театрально, як це притаманно Дональду Трампу, тому що він, по суті, такий, знаєте, актор, шоумен, точніше. От шоумен – це вірна така назва його, на мою думку. І це коливнуло потенційні голоси Америки дуже сильно, враховуючи те, як відбулися дебати між Трампом і президентом Байденом, скажімо так, не на користь останнього. Але що для України? Тобто, що Трамп може принести для України? Я вам хочу сказати так. Ви пам'ятаєте, такий на Росії, там за поребриком був пан Жириновський, такий собі клоун, придворний клоун царя-батюшки. Тобто людина, якій дозволялося казати все. Те, що не міг казати Путін, казав Жириновський. І ніс він всяку несенітницю, але він фактично був такими, знаєте, як глашатаєм Путіна. Пам'ятаєте, що він казав про Трампа? Як тільки Трампа обрали на перший термін, він казав: все, Дональд наш, ми зараз тут шампанське відкорковуємо, ми п'ємо, все інше. Пам'ятаєте, що було через півроку? Коли Україні почали давати джавеліни, коли Дональд Трамп заморозив Северний поток, Північний потік 2, той, який нашкодив значно або міг нашкодити Україні, а потім, коли Трамп пішов з посади, то прийшов пан Байден, і що він зробив? Він зняв усі санкції з Північного потоку 2, і росіяни його фактично добудували, це було б вхід України, просто була б шкода. Тобто, можна сказати, що Трамп працював більше на користь України на той час, і риторика Жириновського, риторика на Росії тоді взагалі змінилася. А що ж тепер?
Тепер нібито обрали такого віце-президента, який має стати віце-президентом, який сказав, що от ні, давайте ми будемо не давати Україні зброю, але це не так. Треба читати повністю. По-перше, що це за людина, віце-президент, і що він казав. Він казав, що треба розібратися, чи може Україна подолати Росію, це Росія така велика країна, чи достатньо взагалі Байден дає, президент Байден дає зброю українцям, і чи, можливо, треба піти якимось іншим шляхом. Тобто там були більше такі розміркування, але віце-президент, він не визначає політику. Там політику визначає президент Сполучених Штатів Америки і державний секретар, і від цього буде дуже багато залежати. Якщо буде, наприклад, Нікі Хейлі, то це буде зовсім інша справа. Але маркером стало, знаєте що? Те, що вчора до Сполучених Штатів Америки прилетів друг України, я б сказав, <laughs> big friend, <laughs> тобто великий друг України. Отой от патлатий такий <laughs> розпатлатий Джонсон, але Джонсон не той, що конгресмен зі Сполучених Штатів Америки, а прем'єр-міністр Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, наш друг і, ну, скажімо так, м'яко кажучи, ворог Російської Федерації. Тобто ворог взагалі всієї Росії. Тобто Росія для нього це ворожа країна, і Джонсон робив все для того, щоб Україна перемагала. Пам'ятаєте, він перший приїхав, коли Україні було важко, це перша людина була з такого калібру, яка приїхала в Київ, ще під обстрілом він ходив по Хрещатику, коли ще нікого не було взагалі, там люди ховалися, зустрічали пана Джонсона і казали: дякуємо, Борисе, за те, що ви приїхали підтримати Україну. Так от Борис Джонсон приїхав з Трампом, і вони сфотографувалися. Два отаких, знаєте, білявих, таких лохматих, кучерявих, два ексцентричних, два неординарні особистості, які не вкладаються в... Ну, Джонсон більш все-таки... Ні, Джонсон вкладається. Це Велика Британія, це взагалі єдина, на мою думку, країна, яка має сталу таку політику, саме демократичну, яка не залежить від якихось коливань. І Велика Британія, ну, це імперія з яким тисячолітнім досвідом. От. Ну, а Дональд Трамп, тобто Борис Джонсон приїхав до Трампа і сказав прямим текстом, він це все опублікував у себе в Інстаграмі, про те, що ми розмовляли з Дональдом Трампом про підтримку України. Розумієте, все, що каже Трамп зараз, як кандидат в президенти, це взагалі все треба множити на нуль. Тобто це нічого, на мою думку, не важить. Чому? Тому що наразі, ну, на жаль, така популістська кампанія іде у них там, але це їх право, це їх вибір. І приблизно так, до нього підходить там робітник: що ви хочете? Я хочу підвищення зарплатні. Буде вам зарплатня, голосуйте за мене. Що ви хочете? Я хочу там закрити кордон. Закриємо кордон, голосуйте до мене. Ви що хочете? Я хочу відкрити кордон. Відкриємо кордон, голосуйте за мене.
А от коли людина вже приходить на позицію президента Сполучених Штатів Америки, тобто це найбільша країна світу, найбільш розвинута економіка, найбільша армія. Тобто це колись його називали країну цю жандарм номер один. Ну, в хорошому вигляді слова. Тепер я розумію, що це правильно. Чому? Тому що такі країни, як Іран, як Північна Корея, як Китай, як Росія, значить, там, ну, декілька інших таких недоімперій, їх треба ставити, знаєте, на місце. І тому оця поїздка пана колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона до Трампа, і де Борис Джонсон написав у себе про те, що ми розмовляли про підтримку України, і з Трампом вони такі задоволені, вона мене тішить і вселяє усіляку надію. Тобто, коли президент Трамп прийде, я впевнений, що, безумовно, у нього буде і розмова з Путіним, приблизно так скаже: "Вова, ти давай забирайся", а Вова ж там безбашений. От. Вова скаже: "Ні, я нікуди не". Ну, ладно, добре. Ну, тоді на Україну вам. Яку вам зброю треба, склади, зараз відкриємо все. У нас там на складах лежать F-16 лежать не задіяні, у нас там танки лежать там 5 тисяч одиниць, у нас там Хаймерси лежать просто. А ВПК нашому військово-промисловий комплекс прийде до Трампа, скаже: "Трамп, ну ти віддавай там все Україні. А нам же тут потрібно нове виробляти, нам потрібно мільярди, трильйони грошей". Найбільш впливова сила взагалі в світі – це військово-промисловий комплекс. І зараз він розкручується. Так, це не дуже добре, коли йде війна, скажімо так, коли гинуть люди, але наразі Україні треба підтримка, і Україна входить в сферу інтересів Сполучених Штатів Америки. І я впевнений, що якщо президентом Сполучених Штатів Америки буде обраний пан Дональд Трамп, то він з часом, причому з найближчим часом, він буде Україну підтримувати. І це дуже гарно. Оця фотографія Джонсон і Трамп, оця новина, вона вселяє надію і впевненість. Рухаємося далі до перемоги. Пишіть ваші коментарі, діліться відео, підписуйтесь на мій канал. І радий вас буду зустрічі з вами в наступній нашій зустрічі. Зустрічі в наступній зустрічі. Слава Україні! Рухаємося далі до перемоги.